Всім привіт на моєму каналі. Продаю мопедика такого електро. Все вожу і картошку, капуста там, груз вожу. Двохмісний він. Зараз доїду до города, їхав в село, вертаюсь назад. Батареї нормально працюють. Купляв його рівно рік тому назад. Село у нас позаду. Зеркало видно. І погнали. Мопедик отличний. Проїздив рік. Все нормально. На спідометрі він тільки розганяється на 38. Ой, не на 38, на 48 км. І все, не більше. Зараз доїду і зніму вокруг його, який він виглядає. Вже приїхав з села. Ось такий у нас красавець. Продаю його. Тут трошки сидіння, на це все ісправіме. От тут тільки що один раз припаркувався неправильно. Ну це, я думаю, нічого страшного немає. А так в отличному состоянии. Все працює. Двохмісний. Тут зарядне. <clears throat> Такий. У нас підзарядка є. Зажигання. Два брелка такі. І за нього я хочу 27 тисяч. На нову почту пару тисяч можу скинути. Ось так зажигання виключив, включив. А щоб замкнути руля, то треба нажать, не в цю сторону.
Щоб замкнути руля, це надавлюємо на ключ і проворачуємо, витягуємо, і все, руль замкнутий. А потім розімкнуть, просто так же само надавив, і все, і тепер він включено. Номер телефона буде в описанні. Кому інтересно, дзвоніть, договоримося. Так ми ще його використовуємо в домі як світло, коли нема світла. Сохраняється в теплому місці у хаті.